На 25 число на Майдан вже вперше прийшла перша студентська колона з Києво-Могилянської академії. Це був понеділок, 26 вівторок Києво-Могилянська академія об'єдналася з Київським національним університетом Шевченка в парку Шевченка. Тоді, власне, я як студент Національного педагогічного університету зрозумів, що потрібно піднімати і студентів нашого вищого навчального закладу. Дуже багато людей почало ходити на Майдан, але не було об'єднання, не було якоїсь консолідації, не було спільної дії між студентами. І саме тому я взяв на себе певний такий, мабуть, роль координатора цього процесу. І на 27-го організував, коли була велика студентська всеукраїнська акція, організував колону з свого навчального закладу. І, власне, на 27 число близько тисячі студентів мого університету пройшлося маршем по бульвару Шевченка і об'єдналося в парку Шевченка зі студентами зі всієї України. Тоді, за певними підрахунками, близько 15 тисяч студентів прийшло ввечері на Майдан Незалежності, з яких велика кількість потім лишалась на ніч. От запалилась тою ідеєю студенти зі Львову, з Рівного, з Острогу, які приїхали, взагалі вони лишились надовго тоді, тобто вони вже приїжджали на революцію фактично. В першу чергу це вдалося завдяки соціальним мережам, а також моїм певним зв'язкам, які напрацьовувалися за роки громадської студентської діяльності до того. Тобто вже були студенти, які готові були підтримати, з якими були дружні стосунки, які так само, як і я, загорілися ідеєю Майдану. І от якраз на 27 число ми вже з ними заснували свою організацію університетську, ну, неформально, от вона ніде не зареєстрована, просто страйковий комітет студентський, який, власне, почав вже готувати всі заходи в майбутньому. Також 26 виходить, листопада була заснована студентська координаційна рада, в яку тоді увійшли по два представники від багатьох вищих навчальних закладів в Києві. Це по два представники від КПІ, від КНУ Шевченка, від НПУ Драгоманова, від КНЕУ, ще представники від інших вищих навчальних, від Києво-Могилянської академії, звісно, від інших навчальних закладів, також два представники від львівських студентів, які тоді теж масово приїхали. Власне, на початку ця студентська координаційна рада, вона якраз і стала тим організатором, одним з основних організаторів великої студентської акції 27 числа. Також підтримувала і виводила людей на 28, 29 студентів. Потім було кілька не дуже численних акцій, тому що вже після 30 числа, після 1 грудня, переважно ця студентська організація розвалилась, тому що Почали з'являтися навіть серед студентських лідерів, почали <laughs> з'являтися якісь амбіції, почали з'являтися спроби політичних партій взяти під контроль студентський рух, так само громадські організації спробували <laughs> взяти студентський рух під контроль. Врешті-решт це вивелось до того, що оця студентська координаційна рада, яка на початку була дуже сильна, перетворилася в такий не дуже популярний орган, який майже не виводив студентів.